Люди переймаються проблемою дефіциту.
Scarcity-driven concerns, than ever, more than ever.
Так, як ніколи. Нам потрібен надлишок. Так.
Well, right.
Не лише надлишок ресурсів, а й знань щодо того, як використовувати їх. Якщо просто створити надлишок і дати людям доступ, населення охопить масовий гедонізм, буде повний розвал суспільства.
If you just produce an abundance and give it at the people, the mass total collapse of you must educate people to live with that.
Спершу треба навчити людей жити у таких умовах, доведеться все пояснити.
In other words, you have to tell people, even during instruction, learning to fly an airplane, what you can't do, what your landing speed has to be.
Наприклад, під час навчання керуванню літаком пояснюють, чого не можна робити, яка має бути швидкість при посадці.
If you don't have a certain speed, you will not rise off the ground.
Якщо ви недостатньо розігнались, літак не відірветься від землі.
If you don't maintain the speed in landing, you crash and fall to the ground.
Якщо під час приземлення не утримувати швидкість, літак завалиться.
So these are laws, physical laws.
Це закони фізики.
We must become aware of the physical laws that affect human behavior, our values, our lifestyle.
Ми також маємо вивчити ті закони, які впливають на поведінку людини, на наші цінності і спосіб життя.
Rates going up like that, and the amount of people needed to turn out a given amount of product.
Виробництво росте, а кількість людей, які потрібні для виробництва продукту, падає.
And it's always less people and higher product.
Потрібно менше людей, а виробництво росте, розумієте?
You follow me? So he said, when production hits this, and the amount of people required hits that, when they cross, the end of the system.
Джеремі Ріфкін писав: виробництво росте, а кількість затребуваних працівників знижується. Коли графіки перетнуться, настане кінець системи, і хороші чи погані люди тут ні до чого.
Has nothing to do with good men, bad men, politics, corruption, fascism, free enterprise.
Політика, корупція, фашизм, ринкові відносини, всі ці суперечки про комунізм, соціалізм, капіталізм, фашизм втрачають сенс у суспільстві з надлишком.
All of these discussions about communism, socialism, free enterprise, fascism become irrelevant in a society of abundance.
Якщо люди будуть забезпечені необхідним, ці розмови зникнуть, як і профспілки, у яких більше не буде потреби, просто не буде.
People have access, all those things fade out. Labor unions, you just don't need it. Just does not exist.
У справжньому вільному суспільстві не було б протекціонізму, націоналізму і так далі.
Protection, nationalism, things like that.
Okay. If abundance existed all over the world, all the water flowing all over the place, no one would stake out territories.
Якби у всьому світі був надлишок, скільки завгодно води і їжі, яка росте навколо, ніхто б не відгороджував свою землю.
They stake out territories because it promotes survival.
Паркан ставлять тому, що він допомагає вижити.
People living on the desert can only have a tribe of a certain size because that desert region can't support more than, say, 50 people.
Плем'я, яке живе в пустелі, може собі дозволити обмежену кількість людей, бо цей піщаний регіон здатний прогодувати не більше 50 людей.
So you have wandering nomads that wander with the animals like grazing.
Існують кочівники, яких переселяють разом із тваринами.
So if there's scarcity and new people come into that area, they say, you're moving in on my territory.
А якщо ресурси обмежені, а на їхню землю приходять інші люди, то їм кажуть, це наша земля.
You know, a lot of vegetarians actually believe that vegetarianism produces more amiable patterns of behavior.
Багато вегетаріанців вважають, що вегетаріанство робить людей приязнішими. Насправді це не так.
Actually, that's not true.
На полі у корів достатньо трави, тому вони не дуже агресивні, бо куди не піди, всюди трава.
Cows in the field have all the grass all the time, so they're not very aggressive. They ain't facing north, it's grass to chew on.
Вони не агресивні, тому що живуть у надлишку.
So they're not aggressive because there's an abundance. Whereas herbivorous animals, carnivores, don't have as much abundance.
А хижі тварини не мають надлишку, їм доводиться бігати за здобиччю, полювати, а часом не виходить, вони ж не завжди у чудовій формі.
They have to run after animals and hunt them down, and sometimes you don't make it. They're not always in great physical shape. So they have to be more aggressive, and they have to be more aggressive to survive.
Тому вони мають бути більш агресивними, їм доводиться такими бути, щоб вижити.
It's the scarcity of food that generates hunger, generates the hunt for food.
Саме дефіцит їжі це породжує. Відчуття голоду змушує їх полювати на їжу, на тварин, такого б не було, якби від голоду не крутило живіт.
If you didn't have pains of hunger, it wouldn't be there. Now, if
Колись примітивне суспільство використовувало солдат для підтримування порядку або поліцію.
Years ago, primitive society used soldiers to keep people in order, police.
Один винахідник прийшов до землевласника і сказав: «Я знаю дешевий спосіб підтримування порядку, для якого не потрібно стільки солдат».
Some inventor came up to the old landowner and he said, I know a cheaper way of doing that. It wouldn't require as many soldiers. And the landowner said, what way is that?
Землевласник спитав, який?
He said, well, I can project fire from my mouth and several things I can do.
Той сказав: «Я вмію випускати вогонь із рота і ще дещо незвичайне.
And people would look at me in amazement and listen to what I say.
Люди будуть здивовано дивитись і дослухатися до мене». Він їм казав: «Я прийшов від Піднебесного, а він бачить усе, що ви робите, навіть через стіну товщиною в 3 метри.
And he says, I come from the one on high, and the one on high can see you through a mud wall 10 feet thick, no matter what you do.
Якщо ви візьмете те, що вам не належить, він побачить, і після смерті вас будуть вічно смажити на вогні».
And if you take anything that doesn't belong to you, he can see that. And after you picked it up, he's going to burn you forever. That was a method for keeping people So the king can kill anybody he didn't like.
Це був один із методів контролю над людьми, хоча король міг убити будь-кого, хто йому не подобався, стратити того гада чи знищити цей народ.
Behead some of it, or get rid of that culture. People did it. But thou shalt not kill was in that community.
Таке було. Однак усередині суспільства була заповідь «не вбий», а також те, що жінки були слухняні, все полегшувало.
And the wife being obedient made it easier, because otherwise women would protest of So they had to pledge obedience to the old man when he problem.
Інакше б жінки обурювались би своєму становищу. Вони мали давати обітницю слухатись чоловіка.
So the old man got his way. If a man worked for someone, it was not to remove anything that didn't belong to him.
Якщо людина на когось працювала, їй не можна було брати те, що їй не належить.
Stealing was a crime.
Вважалося, що красти – це злочин.
So the man who conducted magic did all controlling people.
Тому чоловік, який показував фокуси, керував людьми. У ті часи це були священики і гадалки.
He was a priest in the old days. He was a soothsayer.
Люди постійно зверталися до священика зі скаргами: «Мій син мене не слухає, дочка сперечається».
Now the priest was bothered with, hey, my people not my son doesn't listen to me, my daughter is disobedient.
І йому настільки це набридло, що він створив кам'яну статую і сказав: «Якщо у вас виникає проблема, кидайте сюди монетку і розмовляйте зі статуєю.
And he said, well, it was so bothered by people that he made a stone statue. He said, anytime you had a problem, drop a half a buck off here and talk to the stone statue. Tell him all the problems you've got.
Розкажіть про всі проблеми».
So some of them did that, but they didn't like the conclusion, so they destroyed it.
Дехто так і робив, але декому не сподобалися результати, тому вони розбили статую.
So he made two, one with a smile and one with horns.
Тоді священик поставив дві статуї, одну усміхнену, іншу з рогами, і сказав: «Кричіть і плюйте на погану, а хорошій дякуйте за те, що вам подарувала».
He says, the bad one you yell at and spit on and so on, and the good one you thank for the stone. These are forms, clay forms, made of clay or stone, and people talk to them all the time.
Це були фігурки, зроблені з каменю і глини.
Didn't bother the priest.
Люди з ними розмовляли і не турбували священиків, які у той час займалися своїми справами.
So that's how all these icons came into being, and all the laws and all the contributions.
Схожим чином з'явились і ікони, пожертвування, заповіді і закони. Ісус ходив по воді, а люди по місяцю у космосі.
Walked on water, men walked in space in the universe.
Можете використовувати цей аспект, але він не був божеством або ж утіленням Бога, як і решта великих вчителів.
So that aspect you can use. But he was not a deity. He was not another manifestation of God, nor were any of the great teachers.
Їх можна назвати великими, тому що у свій час вони були на голову вищі за інших.
Great teachers were great compared to what was available at the time. The nearest thing to what you would call honesty is science.
Найближче до того, що ви називаєте чесністю, знаходиться наука, тому що наука постійно перевіряє сама себе.
The nearest thing, because the system itself checks things out constantly.
З'явилася ідея, її перевіряють.
You come up with an idea, you put it to test.
До того ж, більше, ніж раніше.
More so than any other system.
Так, у технологіях бувають помилки, будівлі руйнуються, мости падають, але порівняно з будь-якою іншою системою наука набагато ефективніший метод.
Yes, technology makes mistakes, buildings collapse, bridges fall, but compared to any other system, by far, the most outstanding system.
Це єдина відома нам система, яка забезпечує масовий транспорт, електроенергію, яка живить холодильники, щоб їжа довше зберігалася.
And the only system we know of that transports people around, electrical power, give us refrigerators to keep food in storage. In other words, science and technology have given us and freed more people from hard toil and labor than any philosopher do-gooder.
Наука і технології обдарували нас і звільнили більшу кількість людей від тяжкої праці, ніж якийсь філософ чи добродій. На жаль, коли люди бачать, як мати Тереза відвідує хворих і бідних, вони не усвідомлюють, що агроном, який тихенько працює, збільшує сільськогосподарський врожай у 5 разів і годує людей, які інакше нічого б не їли і померли.
Unfortunately, when people see Mother Teresa going around helping they can't grasp some agronomist working alone increases the agricultural yield by 5 times, who fed people who never been fed, who would have starved to death. They can't grasp that.
Вони цього не усвідомлюють. Якщо показати людям кадри того, як тисячі діточок мучаться з розпухлим животиком, у них стискається горло.
They have to see, if you show normal people movies thousands of children with swollen bellies, suffering, it'll get a lump in their throat.
Якщо хочете зібрати пожертву, покажіть дитину каліку, яка кульгає на милицях до камери, а коли підходить, піднімає голову і по щоці котиться сльоза.
But if you want to raise money, press moving toward the camera. When she gets near the camera, have a look up and have a tear run down.
Так ви зможете зібрати більше грошей.
That 8 million.
Вони дурні, якщо привчили думати дуже просто.
They are pinheads. They are conditioned to utter simplicity.
Цим я не бракую людський рід, а засуджую систему цінностей і ідеологічну обробку, яку просувають вищі навчальні заклади.
This is not condemning the human race. I'm condemning the value system, the indoctrinations that are given by the institutions of higher learning.
Це не вищі навчальні заклади.
They are not institutions of higher learning.
Вони завдають шкоди розвитку такої людини, яку ви б назвали свідомою стосовно навколишнього середовища і інших людей.
They are detrimental to developing human beings who are what you call conscious and aware of the surrounding.